Мирин, розкажіть, будь ласка, про рішення, яке ви ухвалили у Київській міській раді, і чи треба, щоб в інших, наприклад, містах міські ради також такі самі рішення ухвалили, і що це дасть? Так, дійсно, вчора я вважаю, що це було історичне рішення, коли ми нарешті вже з другої спроби змогли. Більшістю голосів прийняти рішення, щодо від, відсторонення від керівних посад представників партії опозиційна платформа за життя, які знаходяться в Київській міській раді, і таким чином ми вже продемонстрували. Іншим регіонам, а також і Верховній Раді, про те, що треба не заволікатись цим питанням і активно позбавлятися проросійських партій, тому що ми не можемо собі дозволити в Україні, де йде вже майже другий рік-два роки повномасштабна війна. Наявність партій, які несуть російський наратив в Україні, які можуть бути мають зрадників в своїх рядах, і дуже важливо зараз провести це очищення на всіх рівнях влади, як на місцевому, так і на центральному, для того, щоб ми показали, як Українському суспільству всередині, так і всьому світові, що у нас немає толерантності до проросійських політиків, і ми будемо викорінювати це і на майбутнє, щоб вони не мали місця не тільки в. Районних Радах, але і в Верховній Раді України, щоб вони не впливали на політику, на прийняття рішень, не мали доступу до таємної інформації, яка може зашкодити веденню військових дій під час протистояння з нашим російським ворогом. І я хочу сказати, що Європейська солідарність є локомотивом цього процесу. Вже в обласній Київській раді було проведено таке рішення по відстороненню депутатів від ОПЗЖ. Вчора ми це зробили в Київській раді. Я хочу сказати, що це не просто було зробити дуже багато було супротиву і нерозуміння, а чому ми маємо це робити, нібито і. Конкретні люди, депутати, вони і непогані, і ми їх всі знаємо, і нам якось незручно їх ображати, але йдеться тут не про персоналі, а тут йдеться про політичне рішення і про нашу нетерпімість взагалі до партії. Представники, яких ми знаємо дуже часто проводили російські рішення, намагалися наблизити нас до Росії. Дуже багато колабораціоністів і зрадників, які з партією ОПЗЖ зараз вже на окупованих територіях себе, проявили себе як зрадники саме з перших війн, днів війни на нашій території. Тому я дякую всім депутатам Київської ради, які вчора віддали свій голос і підтримали наше рішення. Також минулого разу ми проголосували звернення до Верховної Ради від Київради, щоб вони також очистили свої ряди від представників партії Опозиційна Платформа за життя. І Сподіваємося, що своїм прикладом ми покажемо, що треба діяти і треба рухатись вперед. і тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо перемогти нашого ворога. Дякую. тепер